Pierdolę.
Сюди ще летів отут тип. На парашуті летів. Є, є, двоє, двоє. З кулемета.
Там на тому будинку?
Да, знизу.
Двох нокнув. Один займається там.
Хорош!
Ага, сова знов. Ще десь один був.
Нічого собі.
Добив?
Добив.
Блядь. Біжать, напевно. Є.
Ну, на, на ботах.
А.
Да, на магазі. А ні, справа постріли. Чи це так віддає звук?
Угу.
Ні, це так звуки, вже є на даху.
Это он.
Це такі чудові звуки у цій грі.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Бот на даху був.
Угу. Ну вони от є там. Глянь, ці боти по нам стріляють. І прилетів ще один тип. Друга команда з А Т Б. Буде лізти драбиною.
Пиздец нахуй.
То засвічіть тоді. А, ви вже там.
Są u nas?
Ultra One, activity is increasing near your location.
Закривайся, що там?
Jest u mnie.
Stay alert.
О, тип.
U mnie, u mnie jest dwóch. A pierdolę.
One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
No.
На даху.
На підкатах на даху, мабуть. Я третього забрав, але мені здається, тут ще хтось був.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Бо сюди летів. Сюди ще летів отут тип. На парашуті летів. Є, є, двоє, двоє. З кулемета.
Там на тому будинку?
Да, знизу.
Двох нокнув. Один займається там.
Ще один може бути.
Ебать, пливу нахуй, блядь.
Вийшли ніби.
Peace gang.
Лахмани.
Гіле? Гіле? Що за гіле? Геле? Чи гілео?
О, кабанчик.
Please, guys.
Я тут лахман викинув.
Гіле. Що таке, що таке гіле? Будьте добрі, розшифруйте, бо ні, це не розумію.
Can you pick up, please? Oh, you fool.
У ваших цифрах.
Е, на, кидаю ящик.
Can you pick up, please? G G G G.
Та аптеку.
Не можу взяти, а. О, взяв.
І ящик ще валяється, я викинув. Блін, сумки немає, щоб стільки смачної зброї.
Смачний.
Ні. Я ще того ППшку взяв би. Лахман прикольний. А, патрони.
Bro, it's sad. Okay. Can you pick up, please, guys? I'm going to help you.
Який сенс просити, що тебе підняли, якщо у тебе ні зброї, ні броніка, нічого нема.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
А що це за нами? Ні, показалось.
Ну, ти віражі показуєш.
Так, заправка.
Так, тут жаба наверху.
Боти спокійні на заправ... Є в ангарі. Мабуть, бо там боти світяться. Отам боти світяться.
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O.
Чи то люди на
На
Expect
даху, то люди.
жабі є, типа.
contact.
Люди на даху двійка.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
Єбать, хулі вона все взорвала, блядь.
Один тип.
Ще, ще снайпа.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Тут.
А, геть там на горці, на горці снайпа, тікайте.
Міну поставив. Зловили його?
Ні.
Да.
На горці снайпа, да.
Третій бронік візьміть знизу.
О. Стріла.
Там трійка, я навіть не буду пробувати з ними стрілятися. Кабан є.
Забрав третій бронік.
Єбать.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
То пиздец.
Там три снайпера, тут не вийде. Я можу хіба що скинути комусь зброю.
Стріляти цю наволоч тут.
Ще прийшли боти. Вони там без машини. Угу.
Да, у них була жаба.
Одного бачу лежить, на інших нема кута.
О, вони тікають. Я нокну одного. Я думаю, можна йти. Мене стріляє, якщо що.
А тут вони десь були, да?
Да. Так, дим поставлю.
Ultra
Ні, там той то було.
Є, є,
One, we're seeing
Є
є, є
enemy
люди.
жаба там.
operators near your location. Ultra One, enemy presence moderate near your location.
What?
Хорош!
One kill confirmed.
Ще один в жабі.
Bounty contract on your head.
You fucking hack.
Ultra One, you've been marked as a target for taking out other operators.
What hack?
Prep for contact.
Do you know what Strela is? How am I hacking?
Візьміть, візьм, візьміть бебку.
Вони, uh...
U A players, always. Yeah. Standard. Always hacking.
How am I hacking? Please explain. I shoot you with a Strela.
Fuck off and shag a gate.
No explanations? Don't be delusional, man.
Get yourself a gate. Get yourself.
Е, постріли біля сімки, до нас їдуть хантери, походу. А там особливо небезпечні на свічках. Ото, походу, наші хантери.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Ну.
Зараз дам баб. Опа.
Йоасова.
Званшотнувся. О, летить.
О, летить, летить.
Our U A V is orbiting the area.
Оце вже ці йдуть небезпечні.
Тікають.
Я міни кидаю на цю сторону.
Друга, подходь.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Ну, це типа наші, так якби. Сова, вони колись з нами грали з Іваном.
Да. Е, міни. Тут є міни і ящик.
Бачу його.
Піднявся тут буде.
Мене спригнув. Ще, ще десь снайпа летить.
Я каже свої, типу, це сова.
Ну, можеш підняти?
А це, це його, не його.
Це команда ні, вона скоріше за ним прийшла.
Copy. Advanced U A V establishing orbit.
Трійка на Заї, на бойову.
Scanning for hostiles.
Ой, на С чотири, ще один тип. Ще людей багато.
Вони внизу в офісах бігають. Е, я до вас.
Блядь, Жека! Ой, блядь, пацани, ви ж бачили.
То ми підняли. Здорово, сова.
Здорово. Як я поняв, більш нікого нема.
Що, ти хочеш до своїх?
Да, я йду до своїх.
А це його?
То що, не стріляємось, та?
Більш нікого нема? Ні, ні, не стріляємося, хуя.
А де його? Оце його типи?
Пацани, не стріляємося.
Оце твоє до знизу двоє, та?
Троє.
І, і летим, летим тоді туди, там тип є.
Да, піднімай. Ем, свої, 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 свої. Свої зараз під'їдуть.
Добре, добре, не стріляємось.
Ultra One, you've got hostile
Ми йдемо на Х п'ять.
Блядь.
Все,
reinforcements incoming.
Там, там, да, там, давай, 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 ідіть.
хлопці, удачі.
Ultra One, a squad mate is down.
О, на мості, на мості, на мості.
You are taking effective fire.
Блять, попав.
Я на магазин лізу.
One of your team, Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire.
Я не бачу навіть повідомлення.
Сіли в квадрик. Ага, сова знов.
Вийшли, мінус два було. Можна піднімати.
Чудесно.
Якщо вийшли, то да. Е, і той тікає тип.
Ну вони ж завили. Як їм чітко прилетіло.
Блін, нам треба тачка, в нас тікають люди.
Вон бігає ще хтось. Піді мною, під, нам під мостом бігає. А, це може.
Секундочку, я беру машину, зараз під'їду. А, ну да, то боти, мабуть.
О, блін. Там наверху був медик, я не взяв. Е, на, Pavlovich викинув внизу твій тут це. Я вернусь наверх, там є бронік, що. Блін.
А великої сумки не було випадково?
Були на... Є тут от велика сумка на цю.
Давай візьму. Там все одно той тип втік.
Диви.
Де доску візьму.
Бля, знов всі патрони штурмовки з'їли, ну. О, нормально. Іду.
Евак прилітає.
Біжу, біжу.
То не ок.
Це не евак, це боти, мабуть, вилітають. Вони будуть вилітати.
А, да, да, їдуть, їдуть. Уху!
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your Ultra One,
Сквад каже.
Вистрілив.
be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Хочу ще постріляти?
Ну, о, палиш?
Пригнув. Ай-яй-яй. Вийшов. Це було весело. Щось іде. А, вже не вийшло.
А я машину поміняв. Секунду, плашка.
Так, ну сова вийшов. А, через кущі я
Да.
Ultra One,
бачу.
Хантів немає.
extraction is inbound at this time.
Ну, хантів і до цього я не бачив. Вони тут, мабуть, вертушку забрали.
Є, є.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Блядь, що я заманав?
Ще один, ще один, наліво, ще один за рулем.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Я цього давлю. Ще десь один був.
Нічого собі.
Добив?
Ultra One, a squad mate is down.
Добив.
You are taking effective fire.
Блядь.
А якщо в них нема четвертого, то нема що переживати.
Вийшло.
А ти глянь, що воно робить? Грьобані боти.
Тут два дрона, типа.
О, бронебійні, ящики з привидами.
Дивіться, немає цього.
One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise
Дрони.
Секундочку, бо я розбитий.
Вот.
О, у мене дедоска є, до речі.
Дрони забрали?
Да, я взяв два там, якщо треба, комусь викину.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes.
Може, хтось забаганий. Ну, типу, помер. Але ні, тоді б контракт не світився.
Патрик був?
Да, був. Ну, коли ми робили цю завданьку, то був.
Червоний кружечок.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
А ні, далі. О, ну це цікаво, це цікаво.
Ну.
Давайте займемо позицію.
Електричка мінус.
Ага.
Так, це наша машина ця.
Мабуть, наша.
О, видно.
Так, що там по машинах? Тільки КамАЗ поруч.
Угу.
Побілів хант.
О, побілів.
Ну, десь якийсь бігав бомжик.
Може купимо чи не купимо? Чекай.
Та дві хвилини з половиною, да.
А,
Що їхати, що купляти, те саме буде.
Можна і зачекати.
Він десь пішком до Кощея добіг і вийшов.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
Угу.
Та є, мабуть, штук десять.
одинадцять.
Глянь.
Ну, ну, секундочку.
А в тебе, Сань?
Три.
вісімнадцять. Нормально.